Шановні присутні, е, зібралися на засі- на засідання комісії, постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту організації діяльності Ради запобігання корупції. Час проведення шістнадцята нуль нуль, е, дата проведення тридцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Присутні члени комісії Козлівська Алла Іванівна та Гусєв Роман Анатолійович. Відсутня е, член комісії Шамота Любов Миколаївна. Порядок денний не будемо зачитувати. Перше питання. Про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович. Прошу, Володимирович.
Да. Значить, е, суть змін до даної програми полягає в тому, що, ну, як вам відомо вже, шановні депутати, ми фактично кожну сесію розглядаємо питання щодо виділення коштів для Збройних сил. Е, Крім того, у нас е, заходи щодо е, доставки мобілізованих, до це теж воно підлягає під цю програму, фінансується з даної програми щодо доставки мобілізованих осіб до військових частин. Це все відбувається завдяки цій програмі. Е, Нам потрібно додати до даної програми сто двадцять п'ять тисяч. Прошу винести на розгляд сесії.
Е, прошу голосувати. Хто за дане питання? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне друге питання. Про затвердження комплексної програми «Турбота» Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Два, да. Правильно. Так.
Доповідач Нечай Олександр Володимирович. Будь ласка.
Значить, на даний мом- момент у нас ще діє програма двадцять, е, якого там двадцять другого двадцять п'ятого років. Е, Ще поки що вона закінчує свою роботу, але нам вже е, є нагальна потреба затвердити програму. Е, Не то, що в новій редакції, практично те ж саме, ми змін ніяких не вносимо. Залишається та редакція, яка була. Єдине, що просто на двадцять шостий двадцять восьмий роки фінансування поки що ми не передбачаємо. Е, об- Об'єм фінансування потім будемо затверджувати бюджетом.
Зрозуміло. Хто, шановні члени комісії, хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Третє питання. Про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович. Будь ласка, Олександр Олександрович.
Шановні члени комісії, пропонується винести <clears throat> питання щодо Змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, внести зміни у додаток до даної програми до завдань та заходів. Відповідно до поданого клопотання від комунального підприємства «Благоустрій» та з метою належного утримання об'єктів благоустрою пропонується внести наступні зміни. А саме, додати на захід придбання щебневої суміші дев'яносто дев'ять тисяч, е, придбання засобів та обладнання зовнішнього вуличного освітлення дев'яносто вісім тисяч гривень, придбання піщано-соляної суміші для посипання доріг, тротуарів, мостів п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на придбання елементів благоустрою, урни для сміття, лави сто одинадцять тисяч п'ятсот гривень, з них шістдесят п'ять тисяч на ка пе «Благоустрій» Бишівської сільської ради, двадцять чотири тисячі на Бишівську сільську раду, двадцять тисяч на відділ освіти, молоді, спорту, туризму, культури та релігії Бишівської сільської ради, дві з половиною тисячі гривень на опорний заклад освіти Бишівський академічний ліцей. Пропонується встановити урни, е, в парку, так само і лави, в основному це там, де дійсно відвідують парки, там, де є с-, скупчення дітей, в першу чергу це взять Бишів і по селам, е, теж, е, десь розставить урни в парковій зоні. Далі по сільській раді це на біля адміністративних приміщень старостатів та біля Бишівці, біля центру надання адміністративних послуг. Е, Відділ освіти це на п'ять шкіл та два, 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 два садочка. І дві з половиною це на Бишівський академічний ліцей, бо він, е, у них, е, фінансова автономія. Далі дев'яносто три тисячі на послуги, на автопослуги, в частності це послуги автовишки, та дев'яносто вісім тисяч на послуги екскаватора. Загальна сума, яку додаємо, складає п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. У мене все. Прошу підтримати.
Дякуємо, Олександрович. По даному питанню немає нікого питань, все зрозуміло. Тоді прошу прийняти рішення, шановна комісія. Хто за, за дане питання, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Е, Переходимо до питання четвертого. Про прийняття у комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади майна, переданого у подарунок. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович. Будь ласка, Олександрович.
Відповідно <clears throat> до акту приймання передачі від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли у нас, е, було офіційне відкриття Центру надання адміністративних послуг нашого нового приміщення Київською обласною радою в рамках програми нагородження відзнаками Київської області на двадцять перші двадцять п'яті роки, е, було передано у дарунок, е, ноутбук Thomson, е, вартістю чотирнадцять з половиною тисячі гривень. Ну, відповідно, треба провести, взяти його на баланс Бишівської сільської ради і прийняти відповідне рішення. Прошу.
Зрозуміло. У кого є які питання по даному питанню? Нема. Все зрозуміло. Прошу голосувати за дане питання. Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги. Доповідач Степенко Олександр Олександрович. Будь ласка, Олександр.
Е, На наш запит щодо з проханням е, надати благодійну допомогу для надання критично важливих послуг цивільному населенню, зокрема послуг водопостачання е, та водовідведення, звернулися до товариства з обмеженою відповідальністю Кьо- Керхер. І нам була надана допомога у вигляді генератора бензинового в кількості одної штуки е, вартістю одинадцять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Тому пропонується прийняти на баланс Бишівської сільської ради та передати на баланс комунального підприємства «Благоустрой» для забезпечення потреб е, водопостачання та водовідведення.
Дякую. У когось є які питання? Все зрозуміло. Прошу голосувати за дане питання. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до питання номер шість. Про внесення зміни до програми забезпечення заходів культури та мистецтва Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович. Миколайович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Е, На, на розгляд сесії просимо розглянути питання внесення змін до програми е, заходів по культурі і мистецтв, а саме додати п'ятдесят тисяч на дані заходи, які на дні сіл, на закупівлю подарунків. Було сто п'ятдесят тисяч, зараз двісті тисяч буде. Прохання підтримати.
Дякую. Є питання по даному? Нема. Е, прошу голосувати за дане питання. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до сьомого питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять сім п'ятдесят чотири
Вісім.
восьмої сесії, чи як там вона називається?
Ну, вісім.
Да.
Да. Про бюджет Бишівської сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Потапович Тетяна Анатоліївна. Прошу, Анатоліївна.
Доброго дня. Прошу підтримати внесення змін е, до бюджету на двадцять п'ятий рік, а саме в частині збільшення доходної частини бюджету в загальній сумі чотири мільйона триста шістдесят тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні, в тому числі за рахунок субвенції на доплату педагогічним працівникам, яка надійшла з державного бюджету в сумі два мільйона вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот, за рахунок перевиконання мільйон двісті три тисячі сто і за рахунок вільних залишків нерозподілених один мільйон сімдесят одна тисяча сімсот дев'яносто чотири гривні.
Також, відповідно, збільшити видаткову частину бюджету на таку ж суму чотири мільйона триста шістдесят тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні, а саме на, е, сільську раду, на апарат, е, збільшити в загальній сумі триста двадцять тисяч, це з них сто сімдесят тисяч на комунальні послуги по ЦНАПу і, е, сто п'ятдесят тисяч на пальне для автомобіля. Також на програму по проведенню громадських робіт, на оплату праці в сумі сто тисяч. У нас ця програма прийнята раніше, просто виділяємо кошти по даній програмі, щоб залучити працівників. По програмі «Благоустрій», е, те, що було вже озвучено на дані напрямки, які звучали, в загальній сумі п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот. По програмі вдосконалення земельних відносин, на створення цифрових топографічних планів та оновлення ортофотопланів триста п'ятдесят п'ять тисяч. Надати субвенцію трьом військовим частинам в загальній сумі триста тисяч, кожній по сто тисяч. По галузі освіта,
Рішення та сесії це слухання.
е, е, дошкільні заклади збільшити на загальну суму сто сімдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят три гривні, у тому числі сто п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят три – це відповідності до змін в законодавстві, додаємо на заробітну плату, там по нуль три ставки додається, і також доплата за несприятливі умови. У нас є державна субвенція, що не надається з державного бюджету на доплату педагогічним працівникам, і, е, вихователі в нас за рахунок місцевого бюджету отримують таку доплату. Також чотирнадцять тисяч на бензин, мастила і навчання кухарів. Що стосується шкіл, додати загальні приз-, в загальній сумі призначення два мільйона чотириста шістдесят шість тисяч триста одна гривня. З них це ця субвенція, що на-, надійде з державного бюджету в загальній сумі два мільйона вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот на доплату педагогічним працівникам, сто шістдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня – це зарплата у відповідності змін в законодавстві і доплата за несприятливі умови. сімдесят п'ять тисяч п'ятсот на програми, матеріали, бензин, мастила, тобто там переліку все, що подавали по потребі. І сто сорок тисяч двадцять гривень – це на комунальні послуги та енергоносії. По будинках культури збільшити на загальну суму сорок три тисячі сто сорок. Це також заробітна плата Добавили посаду, е, посаду котельщика у будинку культури Яблунівському і на ремонт проводки в Мостищанському клубі. І по програмі «Мистецькі заходи» також озвучена була сума п'ятдесят тисяч. Отакі зміни, прошу підтримати.
Дякуємо. Ось, чи є питання по даному пункту? Немає, все зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Рішення прийшення. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до питання номер вісім. Про внесення змін до рішення сільської ради від нуль другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер дванадцять першого, восьмого скликання про утворення виконавчого комітету Бишівської сільської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Доповідач Хоба Леся Петрівна. Будь ласка, Петрівна.
Так, шановні члени комісії, просимо винести дане питання на розгляд сесії та затвердити в зв'язку з тим, що м, у нас є звільнення однієї е, Олени Василівни, то ми вносимо зміни у рішення щодо зміни виконавчого комітету. Проект рішення вам було роздано, ви з цим ознайомились, то прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання по даному пункту? Нема. Прошу голосувати за дане питання. Хто за? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду дев'ятого питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Бишівської сільської ради. Доповідач Хоба Леся Петрівна. Будь ласка, Петрівна.
<clears throat> Значить, е, нам до Бишівської сільської ради надійшла заява від депутата е, Вахтенка Василя Борисовича. Е, Він просить е, відповідно до пункту два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад. Я, Вахтенко Василь Борисович, депутат Бишівської сільської ради, обраний округом номер сім, висуване- висуванець складає свої повноваження депутату Бишівської сільської ради в зв'язку з займанням нової посади на постійному місці роботи. Прошу розглянути заяву на найближчому засіданні сесії та прийняти рішення. Тобто будемо виносити на розгляд сесії депутатів, вирішувати. Да.
Зрозуміло по даному.
Да.
Чи є питання по даному пункту?
Проект рішення я вам надіслала, тобто будуть вирішувати депутати.
Дякуємо. Чи є питання по даному пункту? Відсутні питання. Прошу голосувати за дане питання. Хто за?
Та винести на сесію.
Та винести на сесію. Дякую. Одноголосно рішення прийнято. І, шановні присутні, шановні члени комісії, всі питання розглянуті. Прошу вважати засідання комісії закритим. Дякую.